Військові з фронту приходять не з пустими руками. Я думаю, ви розумієте, про що. І в них там не тільки зброя в руках. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Не знаю, як реагувати на те, що відбувається зараз з ТЦК і з цією всією історії. Це просто жестяк. І сама жесть в тому, що бандюгани просто можуть вийти на вулицю, когось вкрасти, люди не підійдуть, бо бояться за життя, люди не визовуть поліцію, бо типу ж думають, що ТЦК смисл, якщо поліція і ТЦК типу зачасту разом працюють, да, на одну якусь там схему чи систему. Люди вже не довіряють владі, люди на межі, щоб просто почати самооборонятися. Ви знаєте, до чого це може призвести? Дуже прикро, але намагаємося зробити все, що з нашої сторони в силах. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень українцям. Зрозуміло? Все це буде за посиланням в шапці профіля. Небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. Все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Може, колись перейдемо до більш масштабних подарунків. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Як бачимо, триматися дуже непросто. Па-па, друзі.